Гарного вам дня всім сонячного. Сьогодні хочу приготувати, та ви знаєте, не дістала із пакету, так в пакеті поклала печінку. Зараз її розморожу, наріжу тоненькими слайсами і просто сіль. Не забивайте дуже спеціями, тому що печінка цього не любить. І просто сьогодні зроблю печінку на обід в сметані з цибулькою, з грибочками. Ну, коротше, смачну печінку зроблю. Дусік, заходь, підемо готувати печінку. Ти любиш печінку, я знаю. Пішли. Дивіться, прямо сюди насипала частину. І зайве все оббиваю. І у вас кухня чистенька. Отак. І сюди. Трішки так підсмажу на противень, потім цибульку підсмажу, висиплю прошарок, і потім грибочки. Потім сметанку з водою заливаю і в духовку. Дуже гарно це в борошні. Так, чисто, руку змила. І все. Ледь-ледь підсмажую. Саме завдяки цьому підсмажуванню печінка тоді дуже соковита всередині. Печінку підсмажила і тепер на цій же олійці, що залишилася після печінки, велику цибулину. Отак. Трішки її притримую, зараз підсолю. Отак. Цю цибулю трішки можна присипати борошном, якщо у вас закінчиться. У мене не залишилося. Ну тут, можливо, трішечки. Бачите, яка чистота. А цей пакет я викину просто. І сюди борошна. Десь столову ложку затягну і прямо до цибулі сметану. Додам водички трішки. І цією цибулево-сметанною заправкою залию печінку. Печінка і так ніжна, але так буде смачніше. Ось десь ложку борошна насипала. Підсмажувати дуже не потрібно, тільки збити оцей, знаєте, як кажуть, кріпкоту із цибульки і виливаю сюди сметанку. У мене сметанки, та я не знаю, скільки тут, ну, не повна склянка. І трішки перчику. Тепер так перемішую. Підсмажена сметана, вона буде смачніше. І додам трішки сюди водички, щоб більше рідке стало. Ні, то можете прямо так викладати цю масу на печінку.
Десь 200 мл води налила, додаю вогонь. І сьогодні ми будемо обідати, і ви з нами разом. Борщ у нас, печінка така гарна. Взагалі до печінки подається гречка на гарнір, але ми будемо так, прямо так печінку їсти без гарнірів, без всяких. Бачите, та сама в мене олія, я нічого не мила, нема чорного, тобто печінка не горіла. Отака краса. Зараз закипить і виливаю. Можна навіть і не чекати до кипіння, бо я в духовку буду засовувати це все. Просто щоб з'єдналося гарно сметана і борошно, але коли закипить, борошно трішки затягне сметану. Це може відбуватися і на листку, тобто можете заливати прямо так зразу печінку. Я так і буду, мабуть, будемо економити газ. Не додавати грибів, якщо у вас нема. В мене вони є підсмажені. Отак виглядає печінка і зверху висипаю зараз гриби. Так це виглядає з сиром, якщо буду затирати, то не зараз. Накриваю фольгою і відправляю в духовку 180 градусів 20-25 хвилин. Воно у нас вже майже все готове, просто щоб там, знаєте, всі соки з'єднали ж між собою, протушкували, щоб це було соковито. Духовочки готуються, і ми обід приготували, да, Дуся? Да. В основному, звісно, Дуся це готувала, але як печінка буде виглядати, як смакувати, я вам покажу. В магазинах зараз продаються отакі, я не знаю, скільки тут грамів, грамів 20, мабуть. Ви бачите вагу? Ні, 40 грамів. Отакий пармезан потертий. Я його зараз відкрию і засиплю печінку. Трішки надиміло в духовці, щось оттуда капало, не знаю що, прямо не поставила. Тож завжди ставте противень під низ. А я не поставила прямо так. І воно, дуже соку багато, і бачите, воно текло. Ах ти, йо-моє, ну дуже соковите. Ну нічого, я й сьогодні збиралася вечором мить духовку, тому навіть 20 грамів вистачає. Отак, для смаку. Дивіться, скільки ще залишилося. Чи все висипати? Ароматне. Та добре, давайте все, то буде таке тягатися. Макарони я не збираюся, поки сьогодні готовий, то висиплю все. І ще на 5 хвилиночок в духовку, щоб сир розтанув. Яка краса. Оце шкварчання, оце й дало те, що в мене потекло. Вон дивіться в духовці. Пожарище. Пожарище. Ну нічого, зараз я накрию, воно остинеться. І потім заллю, бо я вже збиралася мити духовку. Ой, наробила діло. Оце так наробила.
А поставила під низ би противень. Противень би тільки оце підгорів, витягла, помила, да і все. А так всю духовку треба мити. Ну нічого. Так, знову накриваю фольгою. І нехай тут все зупиняється кипіння. І будемо обідати скоро.